Астрологічний прогноз на тиждень з восьмого по п'ятнадцяте грудня. На цьому тижні буде багато ментальної напруги і нервозів. На голову буде падати інформація, і у кожного вона буде своя, особиста. І взагалі буде багато неочікуваних новин. Тиждень, коли будуть траплятися різні дива. Можуть бути поспішні висновки, додумки, надумки, а також поспішна реакція і необдумані дії. Це буде дивно і невірно. Якщо на ретроградному Меркурії ви когось тримали за ніс, дурили, очікуйте на цьому тижні бумеранг, він обов'язково повернеться до вас. Будьте уважні до своїх ментальних підозр і бурних фантазій. Не впадайте в апатію, агресію, депресію. Краще цей час приділіть собі, ментальному чи фізичному здоров'ю. Помедитуйте. І головне, не зловживайте на цьому тижні алкогольними напоями. Якщо ви хочете дізнаватися ще більше астроновин, підписуйтеся на мою сторінку і посміхайтеся. Посмішка врятує цей світ.